О, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий, ще не знаний точно, чи стане сили до кінця дійти. О, Господи, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу. Він сповістив мене, навів на роздум. Господній ангел нас всіх супроводить, хоч ми не бачимо, він смертних нас відводить.
О, сестро, так багато духів злих. У битві день і ніч ми відбиваємо їх. Гидкі, потворні, Богові огидні. І сунуть, як орда, краю не видно, хоч сили борються небесні і земні, та всіх людей не можна вберегти.
Аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
Наш Спаситель народився, завітав з небес, Бог родився чоловіком, чудо із чудес. Тую вістку ангел Божий пастирям звістив, нею грішне людське плем'я вельми звеселив. Тую вістку ангел Божий пастирям звістив, нею грішне людське плем'я вельми звеселив. Стайні пастирі знаходять бідне є дитя, в нім пізнали вони Бога, істинний царя. Із далекої країни три царі ідуть, і з собою для дитятка дар вони несуть. Із
Матусю, у мене очки злипаються, я хочу спати.
Ще трошки, сонечко, ось місто перед нами. Скоро найде нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтеся мерщій, гудить тривога. Тут є підвал, спочинок, допомога. Ану, скоріше, це вам не забавки.
Дивіться, тут є лежаки і лавки.
Я маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, щоб не псували нерви.
Солодощі в мене є і три риби, і скотч, щоб укріпити шиби.
Я маю ліки, перебудем нічку.
Сумний святий вечір, в 23-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці,
як на небі зірка почала сіяти, почав навіть до святої Вечері сідати, починали до святої вечері сідати, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, мились рідними сльозами, замість мали вечеряти, мились рідними сльозами. Мамо, наш тато, діти ся питають, чому з нами не сідають, чому не вечеряють, чому з нами не сідають, чому не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш у війську, виганяє з України нечисть жадібну бісівську, виганяє з України нечисть жадібну бісівську.
Сумуєте у цю трагічну днину? Несу вам з неба радісну новину, бо сталося нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшній величній, вам бути свідками події історичні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Поки ми сумували і співали, тут справді сталося чудо небувале.
У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла, В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і все знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я мудрий цар великої держави, держу народ в покорі й обмані, обожнює володаря народ. Живе у рабстві добре без турбот, у рабстві жити, думати й не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мене одна біда, дитина волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сили всі нечисті.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно, на півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, у морі субмарини зануряння, а на сході негативне наступання.
А що, дитину вже ліквідували?
Пороховий ще в березні підірвали.
Та хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелеш, йолоп?
Не хочу вас розчарувати, царю, клянуся, хлопця ми знайдемо неодмінно і разом з ним дощенту знищимо країну.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці знайду роботу. І будем жити всі достоту.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона ллється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Немає світла, темрява кромішна.
Зате зірки нам сяють дивовижно.
А серед них одна ясніше всіх, дорогу правильну кладе на сніг.
Мала дитина в вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість, і всі земні царі чоло схиляють, над царем небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитний, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі дасть сміливість.
А поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хати, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийде до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кінець нам, царю, ми війну програли, генерали зброю розібрали, здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон, залишилися старі та інваліди та неадекватні індивіди.
А що сусід наш східній імператор? Дає нам зброю, чіпи, навігатор.
Привіз сім фур лапші та медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану. Так швидко ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос, я б знищив щонайбільший мегаполіс, та руки, що тремтять, і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою, я не подужу їх двобою. Слабка дитина жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько, забирай. Мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богу він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудуся своєї влади, хто слушно дасть мені пораду?
Я дам пораду, царю дорогий, убийся сам, постане цар другий.
О, смерть, занадто лагідний кінець. Не вийде хоч урвати мій терпець. Ні, ні, погоджу не зневажливі сиди, як покидьок найгірший на суді.
Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Що в нашого хазяїна стоять столи тестові, рай розвився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Засади калачі з ярої пшениці, рай розвився, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився.
Ви чули, люди? Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь зійшов в найтяжчий час, щоб від усього злого захистити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце по-новому нам стає.
Господь родився маленьким дитятком, як і ми. Боже, Україну збережи.